Звичайний ранок звичайної школи. Дітлахи поспішають на перший урок. Для деяких учнів середньої загальноосвітньої школи номер сто дев'яносто п'ять цей урок незвичайний, адже вони навчаються у вальдорфських класах. Рік тому вальдорфська школа «Софія» приєдналась до державної у якості експериментального майданчика. На теренах Києва вона існує вже вісімнадцять років, але мало хто знає, що таке вальдорфська школа. Педагоги говорять, вона не відрізняється від звичайної у поставлених цілях. Різниця у способах їх досягнення.
Все змінюється в реалізації. Як? І тут великі відмінності. Для того, щоб ці відмінності відбулися, потрібен особливий погляд на дитину. Дитина для нас – це не просто об'єкт, якому ми маємо передати певну кількість знань. Дитина для нас – це фізичне і духовне створіння. І саме думаючи про це, що це теж в ній вже присутній дух, в ній є дух, він наявний, ми говоримо про те, що так треба дитину супроводжувати, щоб цей дух у неї весь час проявлявся.
Перша у світі вальдорфська школа була заснована у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Німеччині Рудольфом Штайнером, австрійським вченим та філософом. Вальдорфські педагоги прагнуть виховати людину, готовою до реального життя. Дітей стимулюють отримувати знання через досвід. Тут немає звичайних підручників, які дають готові правила дитині. З допомогою вчителя вона виводить це правило сама і записує до свого зошита.
Дети в обычной школе преподавание идет через логику, через мозги. Здесь пропускается все через сердце, вот через душу. Ребенок доходит, там даются готовые знания. Вот выкладываются тебе, выучи это, это, вот такое правило. Здесь ребенок для того, чтобы дойти до этого правила, должен вот таким вот опытным путем, на собственном опыте, они приходят, они делают эти открытия каждый день, каждый урок, они делают открытия. Они в них не вкладывают, а они вот сами ищут и находят. Это уже остается на всю жизнь.
Початок навчального дня у вальдорфській школі особливий. Перший урок триває близько півтори години і має назву епохального. На початку уроку діти пізнають предмет через рухливі вправи. Закінчується урок на хвилі добра і спокою. Вчитель розповідає дітям, в залежності від їх віку, казку, байку, легенду, міф чи билину. Головне, розповідь має звертати учнівську увагу на одвічні людські цінності.
Наче кажемо, душевна пожива, да? Ту казку, яку дитина чує, в ній всередині вона в цей момент всі ці образи діють. І це означає, що вона дуже активно всередині все сприймає, хоча зовнішньо вона спокійно сидить за партою.
Навчання відбувається в спокійній, дружелюбній атмосфері. Між учнями та вчителями панують особливі теплі стосунки. З першого класу і аж до восьмого дітлахів навчає один педагог, класний вчитель. За цей час він встигає стати учням добрим другом, який підтримає в складні моменти.
Довіра неймовірно велика, зв'язок неймовірно великий до вчителя. І це потім допомагає в більш складному віці, підлітковому, не так критично переживати дітям, тому що є вчитель, який знає тебе змалечку, є до нього довіра, вчитель знає дитину, що зараз вона Не несе якоїсь там емоції негативної, але просто не стримала себе. Да? Тобто є можливість допомагати дитині переживати якісь складні моменти.
Добрі стосунки між вчителями та учнями не псують оцінки, адже їх тут просто не ставлять. Педагоги переконують, важливо, щоб у дитини сформувався інтерес до навчання, а оцінка цьому перешкода.
Оцінювання, воно важливе, але приносить користь тоді, коли ти дитину оцінюєш з її власним розвитком. Оцінювання з іншими, воно не об'єктивне, тому що всі діти різні, і здатність сприймати і оволодівати матеріалом у всіх різна. І право має кожна індивідуальність. Тому оцінки це е, не може бути об'єктивними. І зазвичай вони мають малу мотивацію. Більша мотивація – це інтерес. І якраз оцінка, вона цього не несе.
Чергування предметів у вальдорфській школі теж незвичне. Викладання відбувається епохами, коли три-чотири тижні поспіль вивчається один предмет. Це допомагає дітям ґрунтовно зануритися в дисципліну. Окрім державного компоненту, навчальна програма містить суто вальдорфські предмети – евритмію, тобто танці, рукоділля, ремесло, рецитацію чи то мистецтво мовлення. Зазвичай вони проходять у другій половині дня і викликають у дітей неабиякий інтерес. І не дивно, адже це предмети, які допомагають їм пізнавати життя.
Для мене, як для вчителя, дуже важливо, щоб я бачила перед собою завжди щасливі очі, які горять, які випромінюють щастя кожної хвилини, і щоб по закінченню школи дитина була вільною у цьому світі, знала, чого вона хоче, і могла вибирати свою дорогу самостійно і бути впевненою в тому шляху, по якому вона йде.
У вальдорфській школі піклуються про здоров'я дітей. У класах усі предмети лише з природних матеріалів. Меблі виготовлені з дерева, пенали та обгортки зошитів шиті з тканини. Створювати такі речі власноруч дітям допомагають батьки. Вони беруть активну участь у шкільному житті. Як говорять педагоги, до вальдорфської школи приймають цілою родиною. Батьки радо діляться, школою задоволені, адже їхні діти сюди поспішають з радістю.
Моему старшему ребенку очень нравится ходить в эту школу. Она готова до одиннадцатого класса, потому что ей очень нравится, очень душевно, очень комфортно. Она с большим желанием сюда ходит, учится и выполняет все учебные задания без всяких оценок. Они нам на самом деле не нужны, потому что мы не из-за оценок ходим в школу, а вот именно из-за внутреннего стимула учиться, желания этого.
За вісімнадцять років існування в Києві Вальдорфська школа встигла закріпити свої позиції. Сформувався колектив педагогів-однодумців, батьків, які приводять на навчання другу й третю дитину. Їхні погляди на навчання особливі і подекуди незвичні для сторонніх, але вони підпорядковані цілком зрозумілій меті – виховати щасливу людину, яка почуватиме себе комфортно в оточуючому світі.